Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс дискретної математики. Як відомо, минулого разу ми розпочали курс комбінаторики на попередніх двох коротеньких лекціях. Сьогодні ми так само продовжуємо наш курс, і сьогодні наша коротенька лекція буде присвячена розміщенню. Основна формула для обрахунку розміщень АН по К, так? І нагадаємо моделі для розміщення. Перше, нехай маємо n різних літер по одному екземплярові кожному. Тоді АН з по К, тобто розміщення з n елементів по К, це кількість слів довжини К, які можна скласти з цих літер. Друга модель. Маємо К різних предметів і n різних ящиків, причому n більше рівне за К. Тоді розміщення АН з К – це кількість способів розкласти предмети в ящики по одному в кожен. Очевидно, що не всі предмети будуть розкладені при К більше, строго більше N. Так? Приклад. Скільки треба словників, щоб безпосередньо зробити переклади з української, польської, румунської, англійської, німецької та французької мов на будь-яку з них? Розв'язок. Скористаємося першою моделлю. Задача зводиться до наступної. Скільки існує різних слів довжини 2, які можна скласти з 6 різних літер? Таких різних слів є А з 6 по 2, так? Відповідно, 6 факторіал поділити на 6 мінус 2 факторіал, тобто 6 факторіал поділити на 4 факторіал, і після довгих обрахунків ми отримаємо, що це є 5 помножити на 6, так, дорівнює 30. Таких різних словників необхідно 30. Вправа. Скільки існує телефонних номерів, які містять 7 різних цифр? Наступна вправа. З кількома різними способами можна позначити квадрат великими літерами латинського алфавіту. Ми будемо рахувати, що в латинському алфавіту є 26 літер. Ще вправа. Скільки найбільше може бути різних з'єднань у мережі, яка має 50 різних абонентів? З кількома різними способами можна вручити медалі в одному виді спорту 20 спортсменам Олімпіаді. Ну, ми враховуємо, що є три медалі: золота, срібна та бронзова. Приклад. Скільки існує шестизначних чисел з усіма різними цифрами? Ну, запропонуємо наступний розвиток. Усі шестизначні числа, починаючи з цифр, які не є елементами множин 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А далі може бути довільний набір з п'яти різних цифр, з дев'яти цифр, серед яких немає першої цифри. Очевидно, що таких наборів з п'яти цифр є А з 9 по 5, так? Тобто 9 факторіал поділити на 9 мінус 5 факторіал, і це буде 9 факторіал поділити на 4 факторіал. Я думаю, що ви зможете обчислити на калькуляторі самостійно. Тоді існує 9 помножити на а з 9 по 5. Ну, після підрахунків маємо, що це 9 помножити на 9 факторіал поділити на 4 шестизначних чисел з усіма різними цифрами. Вправа. Скільки існує чотиризначних чисел з усіма різними числами? Приклад. Скільки існує шестизначних чисел, які читаються однаково справа наліво та зліва направо? Ну, я нагадаю, що слова, які читаються однаково справа наліво та зліва направо, називаються паліндромами. Розвиток. Усі шестизначні числові паліндроми визначаються своїми першими трьома цифрами. Оскільки тризначні числа починаються з елементів множини 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, так? А далі може бути довільний набір двох цифр з 10 цифр. Очевидно, що наборів з двох різних цифр є А з 10 по 2, так? І це буде 10 факторіал поділити на 10 мінус 2 факторіал, тобто 10 факторіал поділити на 8 факторіал, тобто 10 помножити на 9 дорівнює 90. Також наборів з двох однакових цифр є А 10 1, так, 10 факторіал поділити на 10 мінус 1 факторіал, тобто 10 факторіал поділити на 9, і це дорівнює 10. Тоді існує 9 помножити на а з 10 по 2 плюс 9 помножити на а з 10 по 1, так? Тобто 9 помножити на 90 плюс 10, так, це буде 900 шестизначних чисел, які є паліндромом. Правильно домашню роботу. Скільки існує п'ятизначних чисел, які читаються однаково справа наліво та зліва направо? Ще вправо, скільки існує шестилітерних паліндромів у латинській абетці? Ще вправо, скільки існує натуральних чисел, у яких всі цифри різні? Ну, ось і вся наша коротенька лекція. Далі ми продовжимо ще одною лекцією.